Вітаю всіх, енергоальбом «Кармічні вузли». Сьогодні відкрию альбомчик, подивлюсь, яка буде картина випаде. Не відкривала вже давно. Нагадую ще раз, енергоальбом «Кармічні вузли» працює з застарілими енергіями. 65 сторінок, 31 кармічний вузол з описами, які симптоми створюють цей вузол в житті, в тілі, як його позбавитися. Сьогодні я вже відкрила, вірніше вже відкрила, тому зараз ми побачимо, тут така закладочка. Бачите, друзі, я зробила спеціально такі закладочки, енергозакладочки в альбом. І, друзі, у мене сьогодні випав кармічний вузол, взагалі визволення. Це дуже крутий, це так символічно, зараз новий місяць, так, йде завершення нового року, як завжди в цей період енергетично підбиваються всі такі висновки, підводяться висновки, десь уходять ті старі енергії, які вже віджили. І от саме у мене випала картина — це визволення, кармічний вузол визволення. Ця картина містить енергію розірвання загального кармічного клубка, який є. Це такий як ритуал, завершальний ритуал, який розірває всі кармічні залишки, всі кармічні петлі. Можливо, десь там є, що в мене якісь залишки багатьох історій, вони вже не мають сили, вони десь там фонять на моєму енергополі. І сьогодні оця енергокартина – це як портал, через нього можна завершити все коло, побачити весь шлях, який був зроблений. Так, це можливо, друзі, і це все робиться різними в підсвідомості якимись картинками. В момент, коли ви засипаєте у сні, вам раптово приходить відчуття, де повністю перед вашими очима стає картинка, яка вам пояснює, чому це саме в житті у вас відбувається. Друзі, як цей вузол проявляється в житті? От знаєте, коли таке відчуття, коли ніби щось пройдено, вже нічого не має тебе тримати, але щось невидиме тримає. Ну, постійно повертатися до тих самих подій. Друзі, і ще дуже-дуже багато описів в моєму енергоблокноті, які симптоми створюють цей вузол. Друзі, нагадую, цей енергоблокнот є в продажі. Вартість цього блокнота 1000 гривень. Ну, для такої праці це, ну, невелика вартість, я вважаю, для таких енергій, які містить цей блокнот. Це, друзі, це невелика вартість. Тому сьогодні я буду особисто працювати з цим енергоблокнотом. А я купила фоторамку, я хочу під Новий рік, я зроблю розіграш у себе тут на каналі. Я повідомлю і розіграю саме дві картини, дуже сильнючих дві картини, копії картин із кармічних вузлів. А я буду сьогодні медитувати з кармічним вузлом.